Річка Сев Десні не загрожує. Майже місяць тому у Севському районі Брянської області, що на території Росії, на очисних спорудах місцевого маслосирзаводу стався розмив, який спричинив витік стічних вод на прилеглі території. Забруднилася річка Сев. Місцеві жителі виявили загиблу рибу, неприємний запах та зміну кольору води. Течія річки Сев понесла забруднену воду, яка досягла річки Неруси, що впадає в Десну. Головне управління Міністерства надзвичайних ситуацій Брянської області розробило та виконало ряд заходів з очищення водойми. Побудували огороджувальні бар'єри на водоймі, забруднену воду відкачали, а загиблу рибу виловили та утилізували. Натомість фахівці Деснянського басейнового управління водних ресурсів у Чернігівській області обстежили річку Десна. За даними відібраних проб, змін стану води в річці не виявлено. Сьогодні представники Деснянського басейнового управління виїхали в Новгород-Сіверський район для повторного забору води. Результати повідомлять пізніше. Інформує Департамент екології та природних ресурсів облдержадміністрації.